Доброго дня, шановні колеги! Доброго дня, шановні українці! Починаємо чергове засідання Кабінету Міністрів України. Сьогодні ми мали дуже плідну та дружню зустріч із прем'єр-міністркою Литви Інгрідою Шимоніте. Ми говорили про формулу миру президента Володимира Зеленського, про відновлення України, про нашу енергетичну безпеку та конфіскацію заморожених російських активів. Також дуже багато уваги приділили питанням військового співробітництва. Плануємо працювати над створенням спільних військових виробництв, зокрема боєприпасів, дронів. Це наша амбітна мета – виробництва сучасної зброї, техніки та різних військових технологій з усіма нашими головними союзниками. Окремий блок питань – це сприяння євроатлантичній та європейській інтеграції України. В обох напрямках маємо повну підтримку литовського уряду. Від початку повномасштабного вторгнення Росії Литва надала Україні допомогу на понад один мільярд євро. За останні місяці ми отримали броньовані машини, амуніцію, радіолокаційне обладнання, морські радари. У листопаді Литва передала дві пускові установки системи П П О «Насамс». Вони вже на бойовому чергуванні. Зараз Литва складає основу для довгострокової військової підтримки України. За словами пані прем'єр-міністрки, планується до затвердження трирічний план військової та іншої допомоги Україні. Хочу від імені уряду подякувати литовському народу за постійну підтримку України, за високий рівень солідарності у нашій боротьбі за свободу і незалежність. Сьогодні президент, уряд, дипломати, громадянське суспільство – всі працюють над тим, щоб проукраїнська коаліція у світі була так само сильною та єдиною. Ми майже щодня бачимо результати цієї роботи. Цього тижня Є С надав Україні черговий транш макрофінансової допомоги на суму півтора мільярди євро. Учора до державного бюджету надійшло чотириста мільйонів доларів від Великої Британії через Трастовий фонд Світового банку. Ці кошти наших міжнародних партнерів ми направляємо на соціальні виплати, на пенсії, на зарплати лікарям, вчителям, на критичні потреби нашої держави. Сьогодні уряд також ухвалить рішення, яке дозволить залучити грант від Німеччини на суму майже два мільярди гривень, еквівалент п'ятдесяти мільйонів євро для підтримки нашої економіки. Ці кошти допомагають уряду продовжувати фінансувати одну з найбільш успішних програм підтримки бізнесу – програму пільгового кредитування п'ять сім дев'ять. Вдячні нашим партнерам, що вони допомагають нам відновлювати нашу економіку. Ми бачимо підтримку світу як в питаннях військової та фінансової допомоги, так і в питанні продовольчої безпеки. Ми нація, яка пережила Голодомор. Ми розуміємо, які наслідки можуть бути для світу, якщо Україна перестане експортувати свою аграрну продукцію. Завтра в Україні День пам'яті жертв Голодомору. Ми запалимо свічки пам'яті, згадаємо вбитих голодом, який був викликаний комуністичним режимом. дев'яносто років тому Сталін і його поплічники влаштували геноцид українського народу. Сьогодні путінська Росія, нащадок того комуністичного режиму, так само мріє про знищення українців в Україні.
Саме тому ми мусимо перемогти заради пам'яті наших предків, заради вільної України сьогодні та щасливого незалежного європейського майбутнього для наступних поколінь українців. Дякую за увагу. Слава Україні!